Давай, газуй!
Це була Білопільська громада, село Павлівки. Був скид, наш був пошкоджений автомобіль, а також я зазнала поранення. Після кожної евакуації дуже багато людей дякують за цю роботу, і воно надає сили, і кожного разу хочеться ще більше і більше робити і допомагати людям. Мені ну, це подобається робити. Я служу в Охтирському районному відділі поліції Головного управління Національної поліції в Сумської області, працюю начальником сектору моніторингу. А на даний час працюю в підрозділі «Білий янгол», це що до здійснення евакуації населення. Сестричку як звати? Саша, а тобі скільки років? дванадцять. А тебе як звати? Мені подобається ця робота, подобається допомагати людям. Які ви молодці, що забрала їх з собою, що не залишили вдома. Кожна евакуація по-своєму цікава. Так же само, коли дітки, до кожного потрібно знайти підхід. Була одна евакуація у Білопільській громаді, ми вивозили маму та п'ятеро діток, і якось ми так з ними подружилися все, і вони по сьогоднішній день чекають, коли в мене буде вільний час приїхати до них, щоб я похрестила в них дитинку. Найскладніше вивозити літніх людей, так як вони не хочуть покидати свою домівку. Люди там народилися, виросли, свої будинки, все, господарство, їм не хочеться його залишати. Один раз була евакуація, ми приїхали, це була Юнаківська громада, ми приїхали забирати дідуся, а він каже, я не поїду, бо в мене коза, я її не залишу.
Не можу, не можу і все. Їдьте, я, мені вже, я старий, мені все одно де помирати.
А ми йому говоримо, що ми і її заберемо разом з ним. Але він не погодився, а на наступний день ми все ж таки приїхали, умовили його, він погодився поїхати. Буває, їдемо, умовляємо людей, просимо їх, щоб вони евакуювалися, так як небезпечно залишатися. Особливо це там, де сім'ї з дітками. Зараз найбільш небезпечний це в нас Білопільська громада, Ворожбянська, Юнаківська, Хотінська. А зараз оце стала Хотінська громада, так як ворог почав приближатися ближче до Сум. Було по тридцять, по сорок, по п'ятдесят чоловік за день вивозили. Ми о третій ранку встаємо, їдемо раніше, тому що в такий час менше літає. І працюємо допізна, до дев'ятої, до десятої, до десятої вечора. Виходить знайти спільну мову так з дітками, так же само і з бабусею, з дідусем, там, ти там десь там посміхнувся їм, і все виходить.
Це було в минулому році. Ми відпрацьовували також Білопільську, Ворожбянську громаду, їздили, сповіщали, просили про те, щоб люди евакуювалися, так як небезпечно. І їхали ми на одну евакуацію. Це була Білопільська громада, село Павлівки. І був скид, наш був пошкоджений автомобіль, а також я зазнала поранення. У мене була акубаротравма, струс мозку. Я два тижні була на лікарняному, лежала в лікарні. Ну, вже не могла дождатися швидше, щоб вийти на роботу. Після кожної евакуації дуже багато людей дякують за цю роботу, і воно надає сили, і кожного разу хочеться ще більше і більше робити і допомагати людям. Мені це подобається робити, і це надає сили. Ми їдемо з надією про те, що все буде добре, що ми всі вернемося назад живі, здорові. В моїй команді я з дівчаток одна, і в мене є ще моїх п'ять хлопців. Два хлопця – це із самих, самого міста Суми, і двоє із мого Охтирського районного відділу поліції. Були такі ситуації, ми виїжджали на Хотінську громаду, село Кіндратівка. Ми зібралися їхати, але дуже було багато дронів і обстріли були, ми не змогли доїхати. Ми поки перечекали, підождали, поки трішечки втихне, а потім тільки змогли поїхати туди. Є багато таких випадків. Це дуже сильна така нагорода. Я не очікувала її отримати. Я дуже вдячна за таку нагороду. Донька переживає та батьки. Коли я їздила в Донецьку область, то я не говорила, що я поїхала туди. Я сказала, що я поїхала в місто Суми у відрядження. А вже коли я звідтіля приїхала, приїхала до них в село, і вона розплакалася і каже, ну скажи, ну це правда, що ти туди поїдеш? Кажу, мам, не переживай, я вже звідтіля приїхала.